Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Я тільки що прийшла з магазину, тому Пушок зараз хоче сидіти у мене на руках. Він, мабуть, вже засумував, поки мене не було. Я заходила в магазин, значить, турецькі товари, відкрилися вони нещодавно, і я вирішила просто зайти подивитися, що там, і купити щось одне, щоб спробувати, чого я ніколи не пробувала. І купила ось такий перчик. Цей перчик всередині з сиром, і зараз ми його спробуємо обов'язково. Е, обіцяли, що він не дуже гострий. Ну і як купити щось одне? Ось це турецькі солодощі, якісь батончики. Значить, тут написано все турецькою мовою і перекладу українською немає. Тому я просто взяла те, що мені сподобалось, як виглядає. Якісь метро, Албені. Ось такий ще якийсь інший. Такий мені здався схожим на снікерс, тому я його купила. І ось такі кружальця. Але спочатку, мені здається, що батончик як батончик, а от я дуже хочу спробувати цей перець. Може, тому що я більше люблю не солодкі страви. Зараз спробуємо. Да, зараз спробуємо, Пунечка, зараз. Зараз я його секунду візьму ніж. Все, я повернулася з ножем, зараз з вами відкриємо і спробуємо, що це за перець. Ну, до речі, у турецькому магазині абсолютно все це, батончики там зовсім недорогі, я купила на двісті гривень. Зараз відкриваємо. Треба спочатку, мабуть, понюхати. Пахне перцем, знаєте, просто маринованим перцем. Пробуємо. Я беру невеличкий, тому що тут є побільші. Ось так виглядає. У маслі, в олії. Пробуємо. Коли жуєш, цей перець не гострий, а от зараз вже я починаю відчувати гіркоту. М. Гостренький, смачний. Зараз вже гіркота настільки розкрилась, вже пече язик і горло, треба запити. Я запила водичкою, чи буду я ще брати такі перці? Ще буду брати, мені сподобалось, там ще були червоні, потім піду, візьму і спробую червоні. Давайте спробуємо ось такі якісь печивка. Взагалі за двадцять дві гривні я їх купила, не знаю, чи смачні, зараз спробуємо. Треба закусити цей перець. Гостренький. Спочатку дуже приємний, а потім дуже гострий. Угу. Ось таке печиво, всередині там начинка, воно біле з шоколадною якоюсь начинкою.
Угу. Воно дуже гарно кришиться і дуже смачне. Воно класне. Ще, ще буду також брати, мені щось подобається цей магазин. Смачне печиво. У роті, друзі, все ще пече. Тому я спробую ще таке печиво. Це якесь з маршмеллоу написано. Маршмеллоу бісквіт. Зараз спробуємо. Угу. Тут немає бісквіту, тут печивко і зефірчик у шоколаді. Ну, просто нормальне. То ще раз я таке не буду брати. Така, друзі, сьогодні у нас вийшла дегустація. Перець гідний, мені дуже сподобався, досі пече в мене в горлі, але я таке дуже-дуже люблю. А вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою і мирного неба над головою.